Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада вас всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал, зробіть це прямо зараз, щоб не забути потім. Всіх, хто тут вперше, я вітаю. Нарешті я повернулася на YouTube більш-менш. Я дуже замотивована, відпочила за червень і дуже хочу знімати побільше відео на YouTube, тому сподіваюся, ми з вами будемо тут бачитися частіше. Можна сказати, що в червні я нічого не купувала, тому всі ці покупки, скоріше за все, будуть за травень. Тому що в червні я отримала тільки дві нових книжечки, і це були книжки буксвопу, які я проводила у Львові. Якщо ви не знаєте, що таке буксвоп, до речі, то переходьте за посиланнячком внизу, подивіться влог. Це дуже класний заход з обміну книжок, який я проводжу. До речі, ми будемо проводити скоро його в Києві, тому дивіться за моїм інстаграмом. Да, такий маленький анонсик. Я обміняла дві книжечки там. Сьогодні хочу їх всі вам показати, бо багато цікавого, багато нового, є про що поговорити. Дивіться, скільки в мене книжок. У мене їх дуже і дуже багато. Ну і відкрити наш список покупочок я хочу з першого свідомо прочитаного фентезі в моєму житті, «Незримого життя Адді Лярю». Це фентезі мені сподобалося, я його вже прочитала. Мені сподобалася задумка, прописаний світ, щось на кшталт любовного трикутника. Коротше, мені все сподобалося в цій книзі, вона неймовірно класна, виводить з нечитуна, знайомить з фентезі. Більш детально я вже розповім, скоріше за все, в дописі або в окремому відео про неї, тому що тут є про що поговорити. Наступна книжка, яку я купила і вже встигла прочитати, це, мабуть, мій must-read всього життя, мій must-read для українців та українок. Дуже-дуже класна книжка, дуже класний нонфікшн, це «Загублений острів» Наталі Гуменюк, книга репортажів з окупованого Криму. Неймовірно важлива книжка, бачите, багато в мене тут стікерів, дуже мені відгукувалося і тези про мову, і тези про політику, і тези там про війну, і про людей. Наталя Гуменюк створила багатоголосся людей Криму, тобто людей, які живуть в Криму, які виїхали з Криму, які підтримують анексію, не підтримують анексію, родичів політв'язнів, політв'язнів. Це багатоголосся різних людей, яке дає зрозуміти, що там відбувалося протягом 2014-2019 років, коли Наталя Гуменюк поїхала туди. Це все ще наша територія, це все ще наша держава. Ми все ще маємо бути в курсі того, що там відбувалося і відбувається. Тому мій must-read, книжка читається дуже легко, мені дуже сподобалося. До речі, у нас з подругою був окремий допис про цю книжку, дуже великий, ми прям зробили таке міні-дослідження, тому запрошую вас в свій інстаграм, щоб ви прочитали, якщо вам цікаво. Наступна книжка, яку я купила, це наукова фантастика, це «Дім солі» Світлани Тараторіної. Насправді не знаю, як відноситися до цієї книжки. Дуже багато людей кажуть, що вона дуже погана. Спалахи катастрофи нез'ясованого характеру перетворили колись квітучий півострів Кимерик на попіл. Де ж світ нового порядку, мешканці землі, яким вдалося вижити, стали засоленими, а з летючої станції Мати вітрів на померлий світ дивляться старші брати. Один з них, Телавір, отримує завдання розслідувати вбивство, а також знайти золоту колиску, таємничу зброю, розроблену вченим Мамаєм. Куди ж без Мамая?
Та ступивши на висушену твердь Дешту, він вже не зможе повернутися. Талавір муситиме пройти випробування нищівною правдою, що виявиться страшнішою за гарячий всезнищувний Соер. Солоні гранули на скривавлених пучках древніх богів розкажуть свою історію, історію спопелілого світу. Звучить нібито класно, трошки нагадує мені стилем Дюну чомусь, отак от, ну, у мене асоціація є. Але не знаю, подивимося. Наступна книжка, яку я замовила собі, це «Основи гардеробу» Оксани Драчковської, теж українська письменниця. Це роман в оповіданнях. Як нам каже опис, ці оповідання можна читати окремо, а можна читати разом як роман. Також в своєму романі Оксана Драчковська препарує ідею сакралізації матеріального світу і досліджує важкі для соціуму теми – осуджувані стосунки, ранню вагітність, сексуальне насильство, залежності, психічні розлади. Має бути цікаво, насправді. В мене немає очікувань щодо цієї книжки, я її замовила, тому що мені сподобався опис. Наступна книжка англійською, це дебютний роман Еліс Осман, називається він «Solitaire» або «Пасьянс» українською. По-перше, мені дуже подобається обкладинка, дивіться, яка вона мила. По-друге, мені дуже подобається, що я тримаю в руках книжку Еліс Осман, тому що я дуже люблю її комікси «Коли завмирає серце». Я прочитала їх всі англійською, які, можливо, було. І дуже хочеться познайомитися з її дебютним романом, з якого все почалося, як я розумію. Він написаний ще в 2012 чи в 2014 році. Мене звати Торі Спрінг, я люблю спати, і також я люблю писати в свій блог. Минулого року в мене були друзі, і взагалі справи йшли по-іншому, мені здається. Але зараз це все не так. Зараз тут є Пасьянс і Майкл Холден. І я не знаю, що Пасьянс намагається зробити. І мені байдуже на Майкла Холдена. Мені реально байдуже. Дуже цікаво, тут ще й, типу, оця примітка «This is not a love story». Знаєте, можливо, це все ж таки love story, можливо, тут буде від ненависті до любові якесь. Я вже почала читати, і читається вона доволі легко, прочитала 37 сторінок. Тут не потрібен якийсь супервеликий словниковий запас англійською. Вона доволі просто читається, тому не бійтеся спробувати, якщо вам цікаво. Також мені дуже подобається, що Еліс Осман прописує всі тригер-ворнінги в себе на першій сторінці. Не всі тригер-ворнінги, але основні. Наприклад, тут пишеться, що в книжці є натяки на суїцид, self-harm, суїцидальна ідеологія, депресія, РХП, також обсесивно-компульсивні розлади. І якщо зайти на її сайт, то можна побачити, що там прям є цілий перелік в кожній з її книжок, в кожній з її коміксів. Тобто можете перевірити на тригер-ворнінги перед тим, як читати. Ідемо далі. Пройдемося трохи по детективах, у мене їх цілих аж три, начебто, можливо, навіть чотири, зараз подивимося. Перша книжка – це «Хірург» Тес Геррітсен. Взагалі я цю книжку дарувала мамі, але всі ми знаємо, що те, що я дарую комусь, і воно лежить тут десь, то я його читаю, звісно ж. Чого не можу сказати про цю книгу, знаю, що авторка дуже популярна, мене трошки лякає кількість книжок в її циклах, але ладно. Він приходить уночі, нечутно проникає до будинку, крадеться до спальні, і самотні жінки потрапляють до приголомшливого кошмару наяву.
Зважаючи на те, що душогуб виробляє зі своїми жертвами, можна припустити, він знається на медицині. Його називають хірургом. Чомусь мені цей опис трошки відіслав до санаторію. Хто читав, ви зрозумієте, чому, можливо. Моя мама вже встигла прочитати і сказала, що їй сподобалася книжка, тому, сподіваюся, мені теж сподобається. Продовжую поповнювати свою колекцію книжок Агати Крісті. Тут в мене два її романи – це «Зло під сонцем» і «І не лишилось жодного». «Зло під сонцем» я теж дарувала мамі і теж буду читати сама, і вона вже, до речі, прочитала цю книжку. Не те, що я, у мене дуже багато непрочитаного. Маю очікування, що Агата Крісті, як завжди, мені сподобається. Готель «Веселий Роджер» мав славу респектабельного місця. Тут зупинялася заможна та богемна публіка. За збігом обставин у «Веселому Роджері» вирішив відпочити і детектив Еркюль Пуаро. Звісно ж, куди ж в книжці про Еркюля Пуаро без Еркюля Пуаро. Серед решти гостей неможливо було не помітити дружину капітана Кеннета Маршала, акторку Арліну Стюарт. Жінки їй заздрили, а чоловіки захоплювалися нею. Аж раптом одного ранку її знаходять задушеною на пляжі у самітній бухті. Трошки мені чимось відсилає опис насправді на убивство в Месопотамії, тому що теж дружина заможного чувака, теж вона дуже класна, жінки їй теж заздрили, чоловіки теж захоплювалися. Трошки мені перегукуються описи, але буде цікаво ознайомитися, мені дуже подобається, як вона виглядає. Тому най буде. І наступна книжка, про яку я вже сказала, це «І не лишилось жодного». Як тільки я побачила, що на неї зробили додрук, я одразу ж її замовила. Книжку я ще не читала, але я дивилася міні-серіал. Він є на Ютубі, можливо, хтось дивився з вас. Насправді нічого вже не пам'ятаю з того серіалу, тому буде цікаво почитати і подивитися потім ще раз цей серіал. Якщо я знайду, то я вам в описі можу залишити посилання на нього, а якщо ні, то вибачте. Ще один детектив, який я купила минулого місяця і встигла вже прочитати, це «Задум» Джинган в Корліц. Ох, важко, важко щось сказати. Дуже мені сподобалася ця книжка, дуже неочікувана кінцівка. Хоча, аналізуючи це все, знаєте, може воно було і очікувано, але в той момент мене це поразило. Книжка розповідає нам про колись перспективного письменника, який класно стартував, Джейкоба Фінчбоннера, але зараз він нікому не потрібний професор в трьохсортному коледжі. Він викладає на магістерській програмі літератури. До нього приходить студент, який каже, що йому не потрібно наставництво, тому що класний задум не можна спортити поганим письмом, і в той же час неможливо навчитися писати, якщо ти не вмієш, і якщо в тебе поганий задум. Джейк думає, що він якийсь пихатий аматор-новачок, але насправді, коли він дізнається задум цієї книжки, яку запланував писати його студент, він розуміє, що задум цієї книжки дійсно геніальний. Він, звісно ж, заздрить своєму студенту через те, що він видумав такий класний задум. Згодом він забуває про це і через декілька років випадково натикається на інформацію, що Еван Паркер, так звали його студента, помер. І він так і не написав свою книжку. Джейкоб розуміє, що втратити такий геніальний задум Він просто не може, і він сідає писати чужу книжку. Він пише чужу книжку, вона має успіх, але разом з цим успіхом приходить дещо дуже і дуже погано в його життя. А що саме, дізнаєтеся в цій книзі? Ні, реально, мені дуже вона сподобалася, класна. Мені сподобалося, що тут є книжка в книжці, тобто тут ми читаємо одну історію автора, і так само ми можемо ознайомитися з текстом, який він написав, за думкою, з якимись основними сторінками. Коротше, дуже прикольно, мені дуже сподобалося, тому раджу вам прочитати. Це, до речі, новиночка від Книголав. Наступна книжечка, про яку поговоримо, це перший екологічний роман українською «Біжи, вовче» Черстіна Екмана від видавництва 21. Ауф. Я так розумію, екологічні романи – це романи, які привертають нашу увагу до проблем екології, наприклад, полювання, як тут. Адже тут єгер на пенсії розповідає свою емоційну історію, яка сталася з ним в північній провінції Швеції. Після зустрічі з вовком він задумується про виправданість полювання, про звірів і ліс. З віком виринають спогади. Переключимося трошки на нонфікшн, поговоримо про архітектуру. Як зрозуміти архітектуру Юліан Чаплинський від готики і бароко до модернізму та еклектики, видавництво Віхола. Дуже мені подобається у Віхоли те, що в них є закладиночки, які можна відірвати, це дуже прикольно. Про цю книжку я чула багато, говорять про те, що її дуже легко читати і вона дуже класно запам'ятовується. Тема архітектури мене зараз дуже і дуже цікавить, тому, думаю, буде актуально прочитати. З мінусів, мені здається, що в книжці якесь дуже дивне оформлення, типу, я не знаю, текст дуже дивно розташований, якось ніби не по центру, але то не важливо, головне, щоб інформація тут була корисна. Наступний нонфікшн – це «Як начинити гадюку салом. Рецепт створення бізнесу на творчості» від Олександри Фіткевич. Це теж, до речі, книголав, дуже прикольна обкладинка. Я знаю, що Оксана Фіткевич працює в команді Євгена Клопотенка, тому буде цікаво почитати, як же працювати з творчою людиною. Я розкладатиму проєкт Євген Клопотенко на складові, піддаватиму аналізу кожний інгредієнт, інструмент, смакові елементи рецепту проєкту, а також розповідатиму, як мені вдалося побудувати бізнес на популярності. Переключимося знову на художку. У нас залишилося зовсім небагато книжок. Це «Сім чоловіків Евелін Гюго» від Тейлор Дженкінс Рід, бестселер New York Times. Soft touch обкладинка. Кольоровий зріз. Боже. Дуже мені подобається, як вона виглядає, але чесно, ну, зріз лишається на пальчиках. Так вже він трошки поредів. Я не думаю, що вам буде видно, але, ну ось, бачите, що фарба вже трошки злізла з нього, і, ну, це вже виглядає не так гарно, як воно могло би виглядати. Відлюдькувата ікона Голлівуду Евелін Гюго нарешті хоче розповісти всю правду про своє гламурне і скандальне життя. На роль авторки біографії вона запрошує маловідому журналістку Монік Грант, і найбільше цей вибір дивує саму Монік. Але вона рішуче налаштована дати новий поштовх власній кар'єрі, тому пристає на пропозицію та зачаровано слухає розповідь Евелін. Як та у 50-х розпочинала свій шлях до Голлівуду, як пішла з шоу-бізнесу. І за цей час 7 разів виходила заміж. А ще Евелін розкриває історію нещадних амбіцій, справжньої дружби і великого забороненого кохання.
Коли розповідь добігає кінця, стає зрозуміло, що долі Монік та Евелін трагічно переплітаються. Звучить дуже заманчиво, я вже на, зараз вам скажу, якій сторінці, я вже на 71-й сторінці, продовжую читати, читається дуже-дуже легко. Тут величезний шрифт, він для мене особисто трошки навіть завеликий, але читати його дуже зручно, розділи дуже маленькі, коротше, все комфортно. Боже, зараз ми підходимо до найрідшої книжки ще декілька місяців тому. Однієї з найдорожчих книжок на OLX, золотого золота буктоку, букстаграму, OLX навіть. Люди, які продали цю книжку, коли вона була в дефіциті, вони озолотились. І це таємна історія Донни Тартт. Я не піддалась на провокації і не купила цю книжку, коли ще казали, що точно не буде до друку. Я чекала і я дочекалась. Нарешті, нарешті Донна Тартт в моїх руках. Дякую КСД, що вони зробили додрук. Я побігла її купувати одразу, як вона вийшла, от прямо в один з перших днів, тому що переживала, що закінчиться наклад. Дуже вже цікаво ознайомитися з нею, але я думаю, я її відкладу трошки надалі, можливо, на осінь, тому що кажуть, що її потрібно читати осінню. Книжка нам розповідає про молодого каліфорнійця Річарда Пейпена, який вступає до приватного коледжу в Новій Англії. Соромлячись свого походження, він із захватом спостерігає за п'ятіркою обраних студентів, що навчаються на курсі давньогрецької мови із харизматичного професора Джуліана. Близнюки Чарльз і Каміла, інтелігентний Генрі, витончений Френсіс та веселий Банні. Всі вони ніби оповиті аурою недосяжності. Та ось завдяки щасливому випадку Річард стає студентом Джуліана і входить до цієї закритої спільноти. Молоді люди майже весь час разом, ніщо не віщує біди. Проте любов до античної культури врешті-решт призводить до зовсім не давньогрецької трагедії, і на землю біля коледжу проливається кров. Знаєте, оце в тебе звучить така музичка з Тіктоку в голові, і ти відкриваєш цю книжку і читаєш. У горах танув сніг, і Банні був мертвий вже кілька тижнів, перш ніж ми збагнули всю серйозність нашого становища. Ну, ви знаєте цю фразу, вона дуже-дуже популярна. Коротше, Банні тут помер, походу. Але не зрозуміло як. Дуже багато ставлю на цю книжку, якщо чесно, тому що таку популярність мати, це треба дуже постаратися. До речі, якщо ви читали одну з цих книжок або декілька, напишіть про це в коментарях, давайте поспілкуємося, мені буде дуже цікаво почитати ваші відгуки. Зрозуміло, що в мене аж цілих 4 книжки, які я виміняла на буксвопі, тому що я проводила буксвоп в травні і в червні. Зараз покажу вам її всі ось ці книжки. Тут два нонфікшени і дві художні літератури. Два нонфікшени показую. Навчитися вчитися, як запустити свій мозок на повну, кажуть, що дуже класний нонфікшн, і їжа для мозку. Ну, тут нічого не можу сказати, тут розповідається про те, як їжа впливає на наш мозок, на хвороби і всяке таке. А далі в нас дві художні книжки, це «Усе, чого ми бажали» Емілі Гіффін та «Двоє можуть зберігати таємницю» Карен Макманус.
Взагалі нічого не знаю про ці книжки. Я знаю, що це начебто детектив. Оце я взагалі вперше бачу, чесно. Мені сподобалася обкладинка. Знаєте, в цьому і прикол буксопу, тому що ти не знаєш, що ти обмінюєш, типа, дуже часто ти просто вимінюєш там, ну, на рандомі щось. Книжка розповідає нам про підліткові помилки та їх наслідки, про батьків, що намагаються захистити дітей, про класову нерівність та расову дискримінацію, на які суспільство часто закриває очі. А ще ця історія про кохання, вірність, моральні цінності та вміння прощати. Невеличке містечко Нешвіль сколихнув гучний скандал, у центрі якого опинилася донька місцевого тесляра Лайла та син успішного бізнесмена Фінч. Одна компрометуюча світлина, яку розповсюдили швидше, ніж новини про пожежу, назавжди змінила життя двох родин. Щасливе майбутнє дітей і, зрештою, репутація батьків опинилася під загрозою. На тлі суспільного резонансу головні герої мають усвідомити, що для них важливо, і зробити свідомий вибір. Хороший чи поганий бік залежить від них самих. Ну, до речі, прикольний опис, цікаво звучить, начебто. Ця книжка в нас розповідає про Екорідж, невеличке американське містечко, в якому Елері ще ніколи не була. Або Елері. Хоч і багато про нього чула. Саме тут, у 17-річному віці, зникла її тітка. 18 років по тому місто знову опинилося в центрі уваги через убивство королеви шкільного балу. Сімейні проблеми змусили Елері переїхати сюди і жити з бабусею, яку вона ледве знає. Місто гарне, немов поштівка, але таїть в собі секрети. Як поштівка прямо. От і зараз, на самому початку навчання Елері в новій школі хтось погрожує, що цьогорічний шкільний бал буде не менш небезпечним, аніж 5 років тому. Вау! Покажу вам дві збірки віршів. Це Ніка Кічурка «Я твоїша» і Ярина Чорногуз «Дайдзен. Оборона присутності». Цю книжку я взяла в кафе «Урбаністи», ніби як на обміні. Типу її принесли туди, і я не бачила, що там є ось це. По-перше, тут є присвята від авторки «Темряви не існує, якщо світло в тобі». А по-друге, тут є повідомлення, яке просто розбиває мені серце. Лишаю цю книгу на надії на скоріше повернення чоловіка з полону. Нехай ці вірші стануть нашими голосами. З найкращими побажаннями, дружина У. І я забрала цю книжку, щоб показати її вам, щоб, можливо, ця дружина У побачила. Я бажаю їй тільки найкращого. Я сподіваюся, що її чоловік або незабаром повернеться додому, або вже повернувся. Дайдзен «Оборона присутності» – це збірка Ярини Чорногуз, вона поетка, а також бойова медикиня і розвідниця. Розвідувальна рота, 140-й окремий розвідувальний батальйон морської піхоти. Поезії Ярини Чорногуз – це своєрідні листи з фронту, листи з передової, де ти не знайдеш опису бойових дій чи переліку звільнених територій. Це листи про біль від утрати загиблих побратимів та посестер, листи про буття на війні тут і зараз, про усвідомлення та прийняття власного вибору піти воювати, листи про те, як виглядатиме світ після всього цього болю, що розриває всередини. Листи про те, як виглядає оборона твоєї присутності в цьому світі. Перейдемо до української класики. Не могла втриматися і не купити книжку Агатангела Кримського Андрій Лаговський від видавництва «Віхола», адже тут дуже-дуже цікавий сюжет. У мене травма шкільної української літератури, і я довгий час вважала її нецікавою, але ви просто послухайте, що таке Андрій Лаговський. Андрій Лаговський – це автобіографічний роман, що став одним з ключових текстів українського модернізму та порушив табу на публічне обговорення таких тем, як сексуальна орієнтація і право бути собою. У центрі сюжету інтелектуал, книжник, професор, що постійно рефлексує над своїми станами, бажаннями, почуттями та намагається вижити у традиційному суспільстві. Важливими елементами сюжету є гомосексуальна орієнтація героя. Ця історія про роздвоєність і самотність. Він шукає любові, але не серед жінок, а серед чоловіків. Шукає сімейного щастя, вірить у високі ідеали, які руйнуються, і прирікає себе на кабінетне схимництво і аскетизм, але не витримує спокус. Зрештою, Лаговський залишається надто залежним від тягаря традицій чи попросту нездатним до рішучого бунту, але виборює собі можливість зоставатися таким, який він є. Вау! Ви розумієте? Це українська література. Це дуже круто! Типу, Агатангел Кримський, я тебе вже люблю. Дуже мені цікаво вже познайомитися з цією книжкою, і знаєте, можливо, я візьму її читати, тому що я дивлюся на неї вже третій тиждень і думаю, блін, як я хочу її прочитати. І остання книжка, яку я вам хочу показати, це книжка Алла Горська «Мисткиня у просторі тоталітаризму» Олексія Зарецького від нового видавництва «Прометей». Якось я була на pop-up store про Аллу Горську, тобто pop-up store був присвячений Аллі Горській, і купила там собі отаку от листівочку з її картиною. Дуже гарна картина, от якраз вона в мене тут лежить в цій книжці. Трошки почала її вже читати, але це такий дуже і дуже детальний опис її життя, можна сказати. Алла Горська – українська художниця та дисидентка, громадська діячка, правозахисниця та яскрава представниця руху шістдесятництва. Вона не визнавала обмежень творчості, свободі слова та думки, а як відомо, у ті часи це було вкрай небезпечно. Горську переслідували, погрожували, її мистецькі твори знищували, друзів та однодумців заарештовували та вбивали. Однак вона не здавалася та не полишала своїх поглядів і переконань. Ця мисткиня та правозахисниця була підступно вбита КДБ, а саме вбивство, зрештою, повісили на свекра художниці, якого, до речі, теж вбили начебто. Ця книжка – це відновлення історичної пам'яті. Я думаю, що це буде дуже цікаво, адже Алла Горська сама по собі як мисткиня мені дуже імпонує. Плюс вона ще була дисиденткою, правозахисницею. Цікаво почитати про оцей час. Ну, на цьому все. Я показала вам всі свої книжки. В мене тут їх вийшло цілих 21 книжка. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися, чим же я затарила за ці місяці. Буду рада почитати ваші коментарі про покупки, про прочитане. Якщо ви хочете поділитися цим, то welcome, я дуже буду рада це все почитати. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб, обов'язково можете підписатися на тікток, на телеграм, я є всюди, пощу всюди і всюди активно, тому заходьте. Зустрінемося вже у наступному відео.